Син віддав маму в будинок для літніх, але забув, хто оплачував йому навчання. «Мамо, там тобі буде краще», – тихо сказав Ігор, допомагаючи їй сісти в машину. Марія Іванівна дивилася на сина, не розуміючи, чому він такий напружений. Ще вчора вони сміялися за кухонним столом, а сьогодні вона вже тримала в руках маленьку валізу. Коли вони зупинилися біля високої огорожі з вивіскою «Пансіонат для літніх», її серце впало. «Ти віддаєш мене?» – ледь чутно спитала вона. Вітер тягнув по асфальту жовте листя, коли вони вийшли з машини. Запах хлорки та старих стін вдарив Марії Іванівні в ніс, щойно вони зайшли у вестибюль. Медсестра з холодною усмішкою взяла її валізу. «Тут затишно», – казав Ігор, але його голос зрадницьки тремтів. Вона мовчки кивнула, хоча відчувала, як у грудях щось стискається. Їй було шістдесят вісім, і попри хворі коліна, вона ще сама готувала, прала і навіть підробляла швачкою, щоб не бути тягарем. Усе життя вона відкладала гроші, щоб Ігор мав освіту. Він закінчив університет у столиці, отримав престижну роботу, а вона завжди казала: «Головне, щоб ти був щасливий». Тепер він залишав її тут. «У мене зараз складний період, мамо», – швидко сказав він, відводячи очі. «Робота, переїзд. Я не можу за тобою доглядати так, як треба». Вона хотіла спитати: а навіщо тоді? Ми сім років разом будували цей дім, але проковтнула слова. Коли Ігор пішов, залишивши її з медсестрою, вона вийшла на подвір'я пансіонату. Запах сирої землі і старих яблунь змішувався з легким запахом ліків. Біля лавочки сидів старий у темній куртці. «Новенька?» – питав він, підводячи на неї погляд. Тут усі з різних причин, але майже всі через зраду своїх. Марія Іванівна сіла поруч, відчуваючи, як сльози печуть очі. Вона ще не знала, що через кілька днів у це місце прийде людина, яка переверне все. Ранок у пансіонаті починався однаково: запах вівсянки, що варилася на кухні, глухий шум телевізора в холі й тихі кроки медсестер. Марія Іванівна прокинулася від скрипу візка, яким розвозили ліки. Вікно її кімнати виходило на подвір'я, де стара яблуня скидала останнє листя. Вона вдяглася і вийшла в коридор. Біля дверей сусідньої кімнати стояла пані Ольга, струнка жінка років сімдесяти з акуратною зачіскою. «Ви новенька?» – запитала вона з м'якою усмішкою. «Я тут уже рік. Мій син виїхав за кордон. Сказав, що тимчасово влаштує мене сюди. Минуло дванадцять місяців, і він навіть не дзвонить». Марія кивнула, відчуваючи, як щось у грудях стискається ще сильніше. Вони разом пішли до їдальні. За одним зі столів сидів старий у темній куртці, з яким вона говорила вчора. Він махнув рукою. «Сідайте, сусідко, по лавці. Я Петро.
Колись мав дві квартири в центрі, діти сказали: давай перепишемо, щоб податки менші були. Переписав. За тиждень опинився тут. Їхні історії лягали важким каменем у душу Марії. Усі вони мали спільне. Рідні знайшли поважну причину віддати їх у пансіонат, а потім просто зникли. «А ви чому тут?» – раптом спитав Петро. Вона хотіла сказати про роботу Ігоря, про його складний період, але слова застрягли. Натомість відповіла: «Син вирішив, що так буде краще». Петро хмикнув. Це вони всі так кажуть, а насправді їм просто зручніше. Після сніданку Марія вийшла на подвір'я. Осіннє повітря було прохолодним, але свіже. Вона сіла на лавку і дістала з кишені стару фотографію. Ігор у випускному костюмі, з букетом квітів, а вона поруч горда і щаслива. Вона пам'ятала, як тоді віддавала останні заощадження, щоб купити йому цей костюм, і як він обіцяв, що ніколи не залишить її одну. Думки перервав голос медсестри. «До вас відвідувач». Марія здивувалася. У дворі стояв чоловік у темному пальті, якого вона не бачила багато років. Сергій, її двоюрідний племінник. Він виглядав стривоженим. «Тітко Марія», – почав він тихо, – «я випадково дізнався, що Ігор продав вашу квартиру». Вона спершу не повірила, але в його руках був роздрукований витяг з реєстру, дата продажу тиждень тому і підпис сина. Вона відчула, як ноги підкошуються. У голові закрутилися картинки, як вони разом садили квіти під вікнами, як вона прала йому сорочки, як він сміявся, коли отримав першу зарплату. Я, я навіть не знала, прошепотіла вона. Сергій стиснув її руки. Він використав довіреність, яку ви підписали торік, щоб залагодити комунальні питання. А тепер він власник нової машини і великої суми на рахунку. В грудях у Марії змішалися шок, біль і гнів. Вона раптом зрозуміла, вона тут не тому, що Ігор не мав часу чи хотів краще. Вона тут, бо він уже не бачив у ній людину, тільки перешкоду на шляху до грошей. Вона підвела голову і вперше за ці дні відчула, що в її очах з'явилася сталь. «Сергію, допоможеш мені повернути моє життя?» Він кивнув. «Я допоможу, але треба діяти швидко». Після розмови з Сергієм Марія Іванівна довго сиділа в своїй кімнаті, не зводячи очей з витягу з реєстру. Кожна цифра там була, як цвях у серце. Їй хотілося плакати, але сліз не було, тільки сухе, глухе відчуття порожнечі. Вона згадувала, як підписувала ту довіреність. Ігор тоді прийшов із уже готовими паперами, посміхався і говорив, що це потрібно, щоб сплачувати комунальні послуги онлайн, поки він у відрядженнях. Це полегшить нам життя, казав він. І вона підписала, бо довіряла йому безмежно. Тепер це життя він полегшив лише собі.
За обідом Марія помітила, що Петро, той самий старий у темній куртці, дивиться на неї уважніше, ніж зазвичай. Коли вона вже збиралася йти, він тихо сказав: «Не ображайтесь, але я чув, про що ви говорили з тим молодиком. Тут стіни тонкі». Марія кивнула, не знаючи, як реагувати. «Якщо він забрав у вас квартиру, то просто так він цього не залишить. І ви теж не повинні», – додав він. «Я колись працював у міліції, знаю людей, які зможуть допомогти. Але треба діяти акуратно». В її серці майнула іскра надії. Вперше з того моменту, як вона переступила поріг пансіонату, вона відчула, що не зовсім сама. Після обіду вона знову зустрілася з Сергієм у невеликій альтанці на подвір'ї. Він приніс їй новини. Я перевірив його банківські рахунки через знайомого. Великий переказ з'явився того ж дня, коли він продав квартиру. Якщо ми зможемо довести, що гроші пішли не на ваші потреби, у нас буде шанс відкрити справу. І що далі? Спитала Марія. Далі ми будемо збирати докази. Але він може зрозуміти, що ви вже знаєте правду, вона кивнула. Тоді треба зробити вигляд, що я нічого не підозрюю. Того вечора, коли вона поверталася до своєї кімнати, Петро тихо покликав її. Я подзвонив одному знайомому слідчому. Він у відставці, але любить ставити крапки над «і». Якщо ви готові, ми можемо зустрітися вже завтра. Марія зупинилася на мить. Їй було страшно, але страх більше не був сильніший за бажання повернути собі життя. Я готова, сказала вона твердо. А вночі, коли пансіонат занурився в тишу, її розбудив звук повідомлення на телефоні. «Мамо, завтра зайду. Треба поговорити». Вона довго дивилася на екран, перш ніж вимкнути його, і знала, завтра все зміниться. Ранок почався з густого туману, який затягнув подвір'я пансіонату, наче хтось накрив його сивою ковдрою. Марія Іванівна сиділа біля вікна в холі, дивилася, як медсестри повільно везуть інвалідні візки з іншими підопічними на прогулянку. В руках вона стискала стару хустку, подарунок від покійного чоловіка. Ця хустка була для неї талісманом, і сьогодні вона відчувала, що знадобиться її внутрішня сила. Близько одинадцятої до пансіонату зайшов Ігор. На ньому був новий темно-синій костюм, дорогий годинник на зап'ясті блиснув, коли він зняв рукавички. Посмішка на його обличчі здавалася теплою, але Марія вже знала, за цією посмішкою холодний розрахунок.
Мамо, він підійшов і нахилився, щоб поцілувати її в щоку. Як ти тут? Все добре? Живу, коротко відповіла вона, дивлячись йому в очі. Вони сіли за маленький столик у кутку холу. Ігор заговорив рівним, майже лагідним голосом. Знаєш, мамо, я багато думав. Розумію, що для тебе це несподівано, але повір, зараз так краще. Я зможу спокійно працювати, а ти отримувати догляд. А квартира? Раптом запитала вона. Його погляд ледь-ледь змінився, але він швидко повернув усмішку. Мамо, я ж тобі казав, це тимчасово. Я вклав гроші в бізнес, і скоро ми все повернемо. Вона мовчала, тримаючи руки на столі. Їй хотілося сказати, що знає правду, але Петро і Сергій вчора наголосили: поки не зібрані всі докази, треба грати обережно. Мамо, він нахилився ближче і тихо додав, ти ж розумієш, якщо почнеш розпитувати зайве, люди можуть подумати, що з тобою щось не так. І тоді, він зробив паузу, тебе можуть перевести в інший заклад. Гірший. Ці слова були як ляпас. Вона зрозуміла, що він не лише забрав її дім, а й готовий залякати, аби зберегти своє. Я тебе зрозуміла, Ігорю, сказала вона рівно, але в голосі звучало щось нове, чого він, здається, не помітив. Він підвівся, поплескав її по плечу і пішов, лишивши по собі запах дорогого парфуму і холодок у повітрі. Через годину до неї підійшов Петро. Завтра зустріч із тим слідчим. І ще Сергій дізнався, що Ігор уже переоформив частину грошей на рахунки за кордоном. Якщо ми не встигнемо, буде пізно. Марія стиснула хустку в руках. Тоді ми встигнемо. Наступного дня Марія прокинулася ще до світанку. Вікно було затягнуте тонким шаром інею, і світ ззовні здавався крихким, наче скло. Вона вмилася холодною водою, щоб остаточно прогнати сон і страх. Сьогодні вони мали зустрітися з відставним слідчим, і від цього залежало, чи вдасться їй повернути своє життя. О десятій Петро тихо постукав у двері. «Ходімо». Він чекає в альтанці за старою яблунею. Альтанка стояла в затінку, подалі від вікон адміністрації. Там на лавці сидів невисокий сивий чоловік у темному пальті. Очі в нього були пронизливі, уважні. Це пан Микола, представив його Петро. Колись працював у відділі по боротьбі з економічними злочинами. Микола потиснув Марії руку, уважно дивлячись на неї. Петро вже трохи розповів вашу історію, але мені потрібні деталі. Коли ви підписали довіреність, хто її готував? Марія дістала з кишені пожовклу копію документу.
Він подивився на підпис, звів брови. Тут є цікава деталь. Дивіться, печатка приватного нотаріуса, яка вже два роки як недійсна. Це значить, що документ оформлено з порушенням. Це наш перший шанс. Вона відчула, як серце забилося швидше. Але цього мало, продовжив Микола. Ми маємо довести, що гроші з продажу не були витрачені на вас чи ваше утримання. Сергій каже, що вже знає про переказ за кордон. Так, кивнула Марія. Він навіть назвав банк, але каже, що потрібен офіційний запит. Запит ми зробимо, але не через поліцію, відповів Микола. У мене є колишній колега в банківській службі безпеки. Він може ненароком глянути рух коштів. Петро нахилився вперед. Але є ще один момент. Треба, щоб Ігор думав, ніби ви йому вірите. Якщо він запідозрить, що ми копаємо під нього, сховає сліди. Я зрозуміла, тихо сказала Марія. Я зіграю його гру. Микола кивнув і дістав з кишені маленький диктофон. Під час наступної розмови з ним залишіть це в кишені. Може, він сам проговориться. Люди часто забувають, що їх слухають, коли відчувають себе впевнено. Марія взяла диктофон. Його холодний метал нагадував їй, що тепер вона не просто жертва, вона готується до бою. І ще, додав Микола, якщо ми знайдемо докази, я зможу домовитися про швидке відкриття справи. Але треба діяти в найближчі два тижні. Потім гроші можуть зникнути назавжди. Марія підвелася. У грудях уже не було того каменя, що тиснув перші дні. Його місце зайняло відчуття рішучості. Вона ще не знала, що перший шанс зловити Ігоря на слові випаде їй вже завтра. Наступного дня Марія прокинулася з відчуттям, що серце б'ється швидше, ніж зазвичай. У кишені халата маленький диктофон, який вона перевіряла вже тричі. Кнопка «Рек» була єдиною її зброєю сьогодні. Близько полудня у холі почувся знайомий звук – важкі кроки та дзвінкий клацок металевої пряжки ременя. Ігор зайшов у пансіонат у дорогому кашеміровому пальті, тримаючи в руках невеликий пакет. На обличчі посмішка, але в очах промайнула нетерплячість. «Мамо!» – він підкотив стілець і сів навпроти. «Приніс тобі печиво і каву, як ти любиш». «Дякую, Ігорчику», – відповіла вона, намагаючись говорити спокійно, але пальці під столом злегка тремтіли. Вона натиснула кнопку запису, прикривши рух рукавом. Він налив каву в пластиковий стакан і почав говорити, ніби між іншим. «Мамо, я от думаю, може ми продамо ще й дачу. Все одно ти там давно не була, а утримувати її дорого. А гроші куди підуть?» – обережно запитала Марія, наче цікавилася буденною річчю. Ігор знизав плечима. «Ну, На мої проекти. Я ж уже показав, що можу добре інвестувати. Квартира ж принесла нормальний куш, правда?» Марія ледь стримала подих. Він сказав це так недбало, ніби говорив про старий велосипед, а не про її єдине житло. «А що ти вклав?» – продовжила вона, намагаючись витягти більше. Ігор глянув на неї з посмішкою, але в голосі з'явилася тінь самовдоволення. «Ну, скажімо так, частину вивів на чисті рахунки за кордоном. Тут ніхто й не дізнається». Марія кивнула, роблячи вигляд, що не розуміє всіх наслідків, а всередині відчувала, як пульсує кров. Ці слова були тим, що їм потрібно. Раптом він нахилився і, стишивши голос, додав: «Але, мамо, ти ж нікому не розповіси. Якщо почнеться розголос, у нас обох будуть проблеми, і тобі тоді доведеться залишитися тут назавжди». Вона відповіла спокійно: «Звичайно, Ігорчику, тільки між нами». Він задоволено посміхнувся, допив каву і пішов, навіть не підозрюючи, що його слова вже збережені. Коли Марія повернулася до своєї кімнати, Петро чекав біля дверей. Вона мовчки передала йому диктофон. Петро підморгнув. «Завтра віддам Миколі. Це золотий квиток». І вперше за довгий час Марія дозволила собі легку усмішку. Вона не знала, що наступний крок змусить Ігоря втратити контроль. Наступного ранку Микола вже чекав Марію та Петра в альтанці. У його руках був диктофон, а на обличчі вираз задоволеного мисливця, який упіймав слід. «Ви навіть не уявляєте, наскільки це цінний запис», – почав він, натискаючи плей. Голос Ігоря, чіткий і самовпевнений, лунав у холодному повітрі. Частину вивів на чисті рахунки. За кордоном. Тут ніхто й не дізнається. Марія слухала і відчувала, як усередині щось стискається. Це було і боляче, і полегшувально водночас. Тепер у них був доказ. План такий, Микола нахилився ближче. Ми організуємо зустріч, де Ігор думатиме, що говорить з потенційним інвестором. Насправді це мій колишній колега, який зможе витягнути з нього ще більше зізнань. І все це буде записано на відео. А якщо він не прийде? Запитав Петро. Прийде, впевнено відповів Микола. Я подзвоню йому від імені знайомого. Скажу, що є вигідна пропозиція, але треба швидко зустрітися. Гроші – його слабкість. Того ж дня Микола здійснив дзвінок. Розмова була коротка, але Марія чула, як у голосі Ігоря пролунав азарт. Добре, домовились, завтра о шостій вечора. Марія цілий день ходила, наче на голках. Їй було важко уявити, що її син, з яким вони колись смажили вареники на кухні та разом сміялися над старими фільмами, тепер стане у пастку, яку вона допомогла сплести. Але що більше вона згадувала його холодні погрози, то твердішала її рішучість.
Наступного вечора вони з Петром і Миколою зібралися біля маленького кафе в центрі. Усередині за столиком уже сидів колишній колега Миколи, вдаючи заможного бізнесмена. Камера була схована в сумці під столом. Ігор увійшов, оглянувся і підійшов до нього з впевненим кроком. Посмішка розтягнула його губи, коли він почув про велику суму, яку можна прокрутити за кордоном без податків. Він почав розповідати, як уже має досвід чистих переказів і як легко можна обійти закони. Кожне його слово фіксувалося. Але раптом він зупинився, наче відчув щось недобре. Його погляд ковзнув до вікна, де крізь скло він міг бачити Марію, що сиділа на лавці поруч із Петром. Її очі були спокійними, але в них читалося щось, що змусило його насторожитися. «Що вона тут робить?» – запитав він, і в голосі вперше з'явилася нервова нота. Микола, стоячи за рогом, ледь посміхнувся. Пастка починала спрацьовувати. Ігор різко підвівся з-за столу. Його погляд метався між бізнесменом і вікном, за яким сиділа Марія. «Це що, розіграш?» – кинула він, уже не приховуючи роздратування. «Спокійно, Ігоре», – сказав інвестор рівним голосом. «Ми ж тільки обговорюємо можливості. Ви ж самі сказали, що виводили гроші за кордон». «Я такого не казав», – він кинувся хапати пальто, але в дверях кафе з'явилися двоє чоловіків у цивільному. Один із них пред'явив посвідчення. «Ігоре Сергійовичу, ви затримані за підозрою у привласненні коштів і шахрайстві». Його обличчя зблідло, він спробував щось сказати, але Микола вже стояв поряд, тримаючи в руках флешку з усіма записами. «У нас достатньо доказів», – спокійно промовив він. І це лише початок. Марія зайшла до кафе повільно, але впевнено. Ігор глянув на неї. У його очах вперше з'явився не гнів, а розгубленість. «Мамо, ти ж не могла». «Могла», – перебила вона, – «бо ти залишив мене без дому і хотів залишити без гідності». Він опустив голову. Слідчі взяли його під руки і повели до виходу. У натовпі, що зібрався біля кафе, хтось шепотів. Це ж той, що квартиру в матері забрав. Ігор ішов похнюплений, ніби вперше відчув вагу власних вчинків. Коли все закінчилося, Микола підійшов до Марії. «Ми вже подали клопотання про повернення майна, і, найімовірніше, квартиру вам повернуть». Марія вийшла на вулицю. Над містом починало розвиднятися, сонце пробивалося крізь сірі хмари, кидаючи теплі промені на бруківку.
Вона глибоко вдихнула свіже повітря. "Петре, – сказала вона, обернувшись до свого нового друга, – знаєш, що найкраще? Не те, що я поверну дім, а те, що він більше нікого не зможе обдурити". Вона пішла повільно, тримаючи в руках свою стару хустку. Кожен крок здавався легшим. Того вечора, сидячи у своїй кімнаті, вона написала в зошиті одне речення, яке стало її новим кредо: той, хто принижує інших заради вигоди, рано чи пізно принизить себе. І вперше за довгий час Марія заснула спокійно.